Ви на каналі Ірина Літовка. Знову ж таки економлю ваш і свій час. Час – це гроші, це все. Зробила розклад на тему останнього відео, подивіться. Ви знаєте, що вже відомо в пресі через офіційні державні е, прес-витоки видалась інформація, що вже є наказ на звільнення нашого самого головного військового України. Я не буду називати його прізвище. Я зробила такий розклад на тему, що ж це дасть для України. Ви бачите, ми бачимо тут карту України, отшельника. Бачите, скільки вищих арканів. Тобто ця відставка, вона буде дуже мати велике значення на подальшу долю України. Основне тло розкладу – це трансформація. Карта смерті. Сидить, хто тут сидить і горює? Чоловік на чиїсь могилі. Він дуже опечалений, весь в чорному, в траурі. Тому що так, як було, вже не буде, все трансформувалося, і на арену в нас виходить чомусь якась жінка, Пентаклєва королева. Це м- жінка з такими, знаєте, з грошима, да, якась, може бути, представлять уряд, урядова якась постать. Ну, далі побачимо. І все ж таки, це все було зроблено, було таке засідання, це по колесу фортуни. Ми бачимо тут, що сидять там за круглим столом декілька постатей, і вони прям медитують, медитують, бо дуже хотіли зробити цю відставку. Але не знали як, а вже вийшло. Що це дасть? Це найвищий аркан колеса фортуни. Воно розвернулося в бік. Що це дасть Україні? Ви бачите, тут десятка е, жезлів – це поразка. Людина захворіла, хвора, і, і вона рятує своє життя. Поразка і карта сила. Тобто це буде дві карти якось пов'язані. Я, я вмію сказати, як це буде пов'язано, але мені дуже страшно це казати. Взагалі, ослаблення силових якихось моментів з нашого боку українського. Оце рішення надасть. Далі карта «Отшельник». Карта «Отшельник» – це та людина від, відмовляється від всіляких дари, дарів від сил небесних. Бачите, і мені от вона асоціюється на сьогоднішній момент це з нашим колишнім головним військовим.
Але все це було зроблено по якомусь договору. Дивіться, далі йде карта договор України, імператриця. Це все було зроблено в Україні. Да? Україна стоїть біля якихось нових приоткритих дверей, і біля, біля неї двоє діток. Діти – це щось нове, початок. Да, і в неї там двері. Ну, благими намірями відкриваються двері куди? В ад. І ми опять-таки бачимо з вами е, туз пентаклів. І тут зображена жінка, я вже її упоминала, в зеленому, зелений – це колір ресурсів, з ключами від такого прекрасного, мабуть, життя, да, такий будиночок. Тут декілька дверей, які, ключі від яких в неї є через оцю трансформацію, бачите? Можливо, вона відкриває двері, щоб через ці двері в цьому приміщенні на арену вийшов новий чоловік. Ви бачите, в цивільному одязі, такий задоволений. І він молодого віку, а вийшов до таких, знаєте, седовласих мужів, які йому, мабуть, рукоплещуть. Вони в таких фривільних позах сидять, вони дуже задоволені цим рішенням. Але ця людина, ця людина, яка от привела до цього всього, вона обмежена в своїх правах. Вісімка е, жезлів – це обмеження, обмеження у всьому. Ну, а тепер робіть висновки, чи добре це, чи погано. Я з вами прощаюся, підписуйтесь і пишіть коментарі, свою думку пишіть. До чого це призведе в Україні? Відставка нашого головного військового. До побачення. Бережіть себе, свої родини. Це найголовніше.